Не буде так само, Росія також навчається, бачить, що вона програла на багатьох напрямках, і особливо, наприклад, Харківський, Херсонський, де вона повністю відступала навіть в паніці, або Херсон змушена була залишити. Тому сьогодні навчаються. Це і підготовка нових операцій, які треба вести, які клинці, як вони включаються, як проводити оточення. Тобто це вже нова буде стратегія, але чи вона буде реальна? От ми беремо фронт, як ми говоримо всі напрямки, це і Донецький, Донецька область, Луганська, Запорізька, Херсонська, от і інші області, які межують з Україною, це Білгородська, Брянська, от і Білорусь, це 2600 кілометрів. Я прямо скажу, як військовик, як знаючи оперативну обстановку на різних форматах, тут треба десь до 5 800 000 людей, але потужне озброєння техніки, тому що сьогодні маси не воюють. Але навіть людей треба дуже велика кількість. В Росії сьогодні їх нема, щоб кинути на поле бою. Тому вони будуть діяти секторально. Скоріше всього, з Білорусі не підуть, поки малоймовірно, тому що ми маємо надзвичайно потужні та укріплені позиції. Ми вже бачили, що у нас були прорахунки 24 лютого прошлого року, тому і системи укріплень, і потужні моделі і вогневих засобів, і ракетних, артилерійських систем, потужні заслони діють, самооборона там, тобто багатоешелонна оборона. Там пробитися треба 300 більше тисяч тільки з Білорусі, 1200 кілометрів. Уявляєте, така територія. Тут для забезпечення треба сотні-сотні тисяч солдат.
Та, звичайно.
Точно так же з напрямку і Донеччини, і Південного. Тобто армія Путіна не безмірна, тим більше немотивована, тим більше стара озброєння техніка. Тобто він, скоріше всього, буде визначатися і в пріоритетах, і етапах. Перший етап в нього основний, і він чітко його озвучує, але і це даються таємні накази для того, щоб звітувати перед російським суспільством, щоб виконав завдання спецоперації. Перший етап – це захоплення Донбасу. І він сьогодні кине всі туди сили. От він і далі продовжує і атаки, сьогодні продовжує, Мар'їнка особливо сьогодні гаряча була, Вугледар 2 дні назад, ну, Бахмут кожен день. І далі буде продовжувати накопичення зусиль там, щоб все-таки зафіксуватися, я вже умовно в лапках я говорю, звільнив Донбас, фактично захопив нову територію. Шансів в нього поки на сьогодні дуже мало. Може десь просуватися сотні метрів, кілометри, от, але ми готуємо потужні контрудари. Фактично на сьогодні, найближчий місяць, до 1 березня, шансів захопити Донеччину, Луганщину кінцево, як ми говоримо, немає. Тим більше можемо контратакувати. Сватово, Кремінна потужний напрямок, а це удари і по Бахмутському угрупуванню, Донецького угрупування. Це, можливо, напрямки і південні, де він теж побоїться, що ми почнемо стратегічну наступальну операцію і зметемо все аж до Крима, до Перешийка, оце все угрупування, що Запорізька область і лівобережжя Херсонської. Тобто є дуже великі загрози Росії. Не нам тільки. У нас є вже до мільйона з чимось мобілізованих, навчених і вже озброєних військовиків. Це Збройні Сили України, Національна гвардія України, спецпідрозділи, сили спеціальних операцій. Це вже не проста ситуація. Це не 100 тисяч, там 200, як у нас було на початку того року, ну, в лютому, коли ви наступали. Це вже озброєна, підготовлена, загартована в боях армія. Тому виставить проти неї для наступу тричі, чотири рази більше. Скільки не виставить? 3 мільйони? Та не виставить ніколи. Тому да, ми не недооцінюємо їхні сили і засоби, але ми сьогодні вже маємо і потужну підготовку, маємо всі розвіддані і в режимі онлайн слідкуємо любі переміщення військ. І ми знаємо основні стратегічні наступи, те, що ми неодноразово підкреслювали, де він може наступати, це в першу чергу Луганськ, Донецький напрямок і Запорізький напрямок. Це де вони являються стратегічними, де можна згенерувати такі щільно зусилля російських військ. Тому що якщо вони їх розтягнуть по всьому фронту 2600, це ніщо, наступати не буде нічого, тому що там будуть одиниці на 1 кілометр. Тому в даній ситуації, я думаю, що вони будуть готуватися неочікувано, по-перше, після оцих намагань захопити Донбас в цілому найближчі місяці до березня, вже дехто переніс Росії до 1 квітня, але шансів дуже мало. І, зрозуміло, готувати резерви вже на травень-червень, ото великомасштабно наступальних операцій, теж в основному по цим секторам, де вони досягнуть успіху, вони будуть намагатися все-таки за рахунок масової, так сказати, мобілізації вже підготовлених частин і бойової техніки, боєприпасів пробиватись там.